Подивіться, яка вулиця Друкарська. Як тут круто зробили такі сидіння. А тут є кафешка, а тут іде собака. І тут можна сісти. Вулиця Лесі Українки. Багато кафешок, магазинів. О, дикий бар. Що ж там в дикому барі? Йдемо далі по вулиці Лесі Українка. Подивіться, які тут гарненькі квіточки ростуть, різні, різні. Герань. Ходять з часиками. Це все ще вулиця Лесі Українки. Подивіться, які тут дзеркала везде стоять. Можна підійти і сфоткатися, кстати. І так, і так. Посуда красива. Леся. <laughs> Вот она. Куколочки-мотанки. Ще йдемо по вулиці Лесі Українка. Це театр Заньковецької. Ми сюди з Лесею ходили на декілька вистав. Дуже крутих. Впереді в нас оперний. Подивіться, яка лаванда. А тут і жмелі, і пчоли. А який запах стоїть. І все це чудо біля оперного посадили. Олеся сидить. До речі, зараз фонтан відключили, тому що йде якась там ремонтна робота. Тому він не працює. Львівського моря зараз тут нема, ніхто не купається. Вон, бачите, поставили, щось там роблять.
Ой, ну лаванда, конечно. Красота неймовірна.